Цьогоріч участь у параді беруть, як я вже говорив, китайські військові і лідер Китаю Сі Цзіньпін. Роберт Фіцо і Олександр Вучич приїхали до Москви. Он вони вже ручкаються на Червоній площі, посміхаються, дуже раді, що мають нагоду стояти на трибуні, на мавзолеї поруч із кривавим диктатором і вбивцею Путіним.
A ja sa takisto teším, že sa stretávam s pánom prezidentom Alexanderom.
Інакше пояснити цей настрій просто неможливо.
Želám mu veľa, veľa šťastia a veľa dobrého.
Олександр Лукашенко, звісно, так само братиме участь в цьому параді. І я вам дуже коротко, я не всіх зачитаю, але дуже коротко лідерів країн, які братимуть участь у цьогорічному параді Побєди. Це Нікол Пашинян, прем'єр-міністр Вірменії, Ібраїм Траоре, лідер Буркіна-Фасо, Ніколас Мадуро, лідер Венесуели, То Лам, лідер В'єтнаму, Касим Жомарт Токаєв, лідер Казахстану, очільник Киргизстану Садир Жапаров, Сі Цзіньпін, про якого ми вже згадували, Шавкат Мірзійоєв, президент Узбекистану, Сердар Бердимухамедов, лідер Туркменістану, Емомалі Рахмон, лідер Таджикистану, Вучич, Фіцо. Зрештою, все це не парад перемоги у Другій світовій війні, це не день, коли згадують жертв цієї війни, коли говорять про те, як важливо їх пам'ятати. Це парад диктатур. Зло, очевидно, уже не ховається там за масками демократії, за там якимись виборами і все таке інше. Зло виступає з проактивної позиції.